Доброго дня! До вашої уваги останні оперативні новини Золочівщини. До уваги громадян! На Золочівщині почастішали шахрайства, коли дурисвіти, вдаючи з себе соціальних службовців, ходять по чужих домівках і видурюють гроші. Схема у них проста. Просять розміняти гроші та дають стареньким сувенірні купюри. Найбільше від зловмисників потерпають люди похилого віку та пенсіонери. Так, в Золочівський відділ поліції звернулася вісімдесятидвохрічна місцева мешканка. Жінка розповіла, що четвертого березня близько шістнадцятої години до неї в квартиру постукали двоє незнайомців – жінка та чоловік середнього віку, які представилися представниками пенсійного фонду. Незнайомці розповіли, що вони обходять помешкання пенсіонерів з метою надання допомоги. Запропонували взяти участь у вигідних пенсійних програмах, а наостаток запропонували обміняти п'ятсот американських доларів за вигідним курсом. Не підозрюючи лихого, пенсіонерка віддала шахраям одинадцять тисяч гривень, а взамін отримала п'ятсот сувенірних доларів США. Аналогічне звернення надійшло до Золочівського відділу поліції сьомого березня від вісімдесятитрьохрічної жительки Золочева. Як і в першому випадку, шахраї представилися працівниками пенсійного фонду та запропонували обміняти за вигідним курсом шістсот американських доларів. Під час обміну пенсіонерка віддала зловмисникам також одинадцять тисяч гривень, а натомість отримала шістсот сувенірних доларів. В подібну ситуацію потрапила ще одна вісімдесятитрьохрічна пенсіонерка, проте цього разу зловмисники потрапили в квартиру під приводом виплати допомоги пенсіонерці. Шахраї сказали, що жінці дорахували шістсот гривень до пенсії, проте в них купюри тільки по п'ятсот і потрібно віддати здачу. Зловмисники так задурили голову жінці, що вона віддала шахраям вісім тисяч гривень. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті сто дев'яностої «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють осіб, причетних до даних злочинів. У Золочеві шахраї видурили у сімдесятидвохрічної жінки п'ятсот євро. восьмого березня до Золочівського відділу поліції звернулася сімдесятидвохрічна місцева мешканка з заявою про те, що невідома особа шляхом обману та зловживання довірою заволоділа її коштами. Жінка розповіла, що сьомого березня близько двадцятої години на стаціонарний телефон зателефонував невідомий, назвався її онуком та повідомив, що він здійснив наїзд на людину і йому терміново потрібні гроші, щоб залагодити проблему у поліції. Потім з жінкою продовжив розмову інший невідомий чоловік.
який домовився про зустріч і передачу грошей. Не підозрюючи лихого, пенсіонерка при зустрічі передала незнайомцю п'ятсот євро. І тільки після цього жінка зателефонувала родичам і з'ясувалося, що онук в ніякі неприємні історії не потрапляв. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство». Правоохоронці встановлюють осіб, причетних до даного злочину. Шановні громадяни, подібних злочинних схем легко уникнути, варто лише не довіряти незнайомим людям. Не слід забувати, що відкриваючи двері вашої домівки незнайомцям, ви автоматично наражаєтесь на небезпеку стати жертвою шахраїв чи злодіїв. Розкажіть про такі елементарні правила безпеки стареньким родичам, адже люди похилого віку найчастіше стають жертвами обману та шахрайств. Навчіть їх вимагати в офіційних осіб, що прийшли до помешкання, документи, номери робочих телефонів, по яких можна відразу передзвонити і дізнатись про мету візиту. Такі заходи безпеки швидше за все відлякають шахраїв, а справжній соцпрацівник не образиться. Також попередьте родичів про телефонні афери. І найголовніше наостанок. Якщо ви або хтось із ваших родичів став жертвою зловмисника, не зволікайте зі зверненням в поліцію. Чим швидше надійде звернення на оперативну лінію сто два про скоєння злочину, тим більше шансів затримати злочинця. На Золочівщині зловмисник викрав у свого знайомого зварювальний апарат. дев'ятого березня до Золочівського відділу поліції надійшла заява від двадцятитрьохрічного мешканця одного із сіл Золочівського району про те, що шістнадцятого лютого з житлового будинку невідома особа вчинила крадіжку зварювального апарату, чим завдала потерпілому матеріальної шкоди на суму близько дев'яти тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що до крадіжки майна причетний двадцятидев'ятирічний односельчанин заявника. Чоловік, прийшовши в гості, скориставшись відсутністю господаря в будинку, вирішив привласнити зварювальний апарат. Речовий доказ правоохоронці вилучили. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, до трьох років позбавлення волі. Шановні громадяни, якщо ви стали свідком будь-яких правопорушень, звертайтесь на оперативну лінію сто два або безпосередньо в Золочівський відділ поліції.